Конкурс композиторів «Срібний вік» заснований і проводиться Дніпропетровською регіональною організацією Національної спілки композиторів України і громадською організацією «День культури миру» за підтримки управління культури та мистецтв Дніпропетровської міської ради. Конкурс організовується вперше. Його мета – створення вокальних творів, призначених служити розвитку істинної культури, пропаганді кращих зразків музики дніпропетровських композиторів, виявленню нових талановитих композиторів, залученню уваги до професійної музики широких верств населення і сприятиме поповненню репертуару вокалістів.
Во-первых, чтобы ее сохранить и создать новое музыкальное произведение. Потому что в этих произведениях, собственно, как в поэзии, в основе лежит философичность, красота, глубина. Соответственно, и мне кажется, и музыка должна быть такой. Должна присутствовать не красивость, а красота, не поверхностность, а глубина самой музыки. Вот поэтому мы решили провести этот конкурс. И я надеюсь, что многие наши авторы откликнутся и станут участниками.
Термін «Срібний вік» у слов янській культурі запровадив іще філософ Микола Бердяєв. Цей період увібрав у себе найкращих творців російської та української культури – Лев Гумільов, Анна Ахматова, Тарас Шевченко, Леся Українка. Усі вони є представниками срібного віку. Це вік тонкої музики, високої і дуже глибокої духовності, адже срібло – це чистий метал, це метал богів, що дарований людям, щоб очиститися від усього негідного і брудного.
Самое высокодуховное, которое было направлено на проявление самого, так сказать, глубинного философского содержания и духа человеческого на самых больших высотах, это все соединилось в Серебряном веке. То есть начало 20 века, я считаю, и многие философы считают, я, так сказать, просто на них уже ориентируюсь в своих познаниях, это действительно вершина развития культуры человечества. И цивилизации как таковой, которая потом начала мусорить. Везде, во всем.
Можливе місце проведення конкурсу – Дніпропетровський академічний театр опери та балету. Участь у конкурсі для конкурсантів безкоштовна, адже захід цей некомерційний. Конкурс, навпаки, має власний призовий фонд. За перше місце передбачено приз у 5 тисяч гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, а за третє – 2 тисячі гривень. Роботи приймаються до 1 вересня цього року. Усі роботи анонімні і подаються окремо від даних учасників, які будуть відомі після оголошення роботи переможця.
Генетикам пишет музыку, а мы бы хотели все-таки объединить композиторов, чтобы они больше общались и больше, так сказать, вот обращали внимание именно на такую поэзию.
Роман Клевець, Олег Одринський. Новини Другого каналу.